Зараз хочу вам показати, що оця пташина любов робить і цей інстинкт піклування про потомство. Жовтень місяць, у нас сьогодні яке? Третє число, здається, да? У нас цесарка сидить на яйцях. Це шок. Це шок. Е, нам в цьому році ці цесарки по, так потріпали нерви, що це просто словами не передать. Ну, все по порядку. Оце вона вже два тижні сидить там. Зараз ми... О! Зараз буде кричати, навірно. Два тижні сидить. Це їй, грубо кажучи, ще два тижні треба сидіти. Що ти собі надумала на зиму дітей мати? Ой, як погано видно. Просто якась різкість. Ой! Ти надумала на зиму дітей собі мати? Що ми будемо робити? І нам так цього року потріпали нерви ці цесарки. В нас ніколи вони не сиділи на яйцях самі. Ну, вони сиділи, але до десь тиждень до кінця вже як е, мали лупитися їхні пташенята, то вони скакували із гнізд і втікали. Ну, то в нас індички водили, бо ви ж знаєте, що індички самі кращі мами. Індички водили, а в цьому році їм щось стрельнуло самим водить. Ми так намучились. Он дивіться, як оце повиростали. Це наші дітки, це цесарята. Це самі перші ті, що народилися в травні, вже такі дорослі. Он яка шоколадна красуня стоїть. От. І вони е, почали самі водити цих цесарят. А це, дивіться, мої цюпуньки які. Е, самі почали водити цесарят. Ось, це просто жах. Вона їх водила по всіх кущах, по всіх е, цих е, полях. Ми їх бігали, шукали, вона їх губила. Е, потім ми заганяли на ніч їх. Е, в, в, в нас така стара хата, ця там, де бабуся колись жила. Е, заганяли їх туди. Вранці встаємо, половини немає. Вони такі мацюпуньки, вони ж залазять у всі шпарини, у всі ці штучки залазять. Ми їх шукали. Коротше, витріпала нам нерви просто. Приїхав один е, до нас пан, то він купив їх маленькими, то ми так зраділи, бо вона просто б їх би заморозила би, погубила би, ну, наробила би нам біди. Ой, які красунчики. М? Це вони вже зі своєю мамою ходять. Біля мами, он їхня мама, бурбониха. І вони біля неї ходять. Я люблю цих птахів, я вам кажу, от, мабуть, чим більше нерви тріпають, тим більше любиш. Хоча індики мені взагалі нерви ніколи не тріпали. Я їх люблю із-за того, що вони просто мені дуже красиві. О, дивіться.
Про індиків я там зробила окреме відео, як ми їми почали займатися, як ми дійшли до такого результату, то я вже його змонтую і викладу. Це дуже цікаво. Дивіться, які зеркала. Е, коханому дуже подобаються з зеркалами, а мені навпаки, мені подобаються ось такі. Чому? Тому що вони мені, ну, з цим не порівнять, цей дуже здоровий, той менший. Але, я не знаю, може із-за того, що в нас материнського стада, отакі без зеркал, вони такі, як динозаври мені. Хоча, он індичка стоїть, яка красунька. М? Зараз приближу, щоб було видно її обличчя, а воно не приближається, тільки віддаляється. Отак от може віддалити. Холодно, капець. Встигли вирости до тих холодів, але все одно їм, бачу, некомфортно. Я на них кажу кораблі пустелі. Хто там називає верблюдів, а я їх називаю. Бо вони, коли вітер чи дощ, вони так витягаються, так ідуть гарно. То ми будемо мати цесарят маленьких за два тижні десь. І готові продати їх добовими, тому що в нас немає умов їх, в нас немає якогось там такого е, приміщення утепленого, прям для таких малесеньких. Он, дивіться, ці манюньки біжать. І то я вважаю, що вони запізно народилися. М? Класні птахи, цікаві, до чого цікаві, енергійні. В мене коханий, він такий в мене холерик, то я йому кажу, що це твої птахи по характеру. Дивіться, які вони. Воно швидке. І цесарка ввечері от хоче, не хоче, а залітає на цю сосну ночувати. І вони за нею залітають. Я вам скажу, що вона гілки має не низькі. От вони на ті гілки залітають і там ночують. Рось пішла наша на це, на провірку, що, куди і як. Кому треба добові цесарята, пишіть мені. Віддамо просто за даром, щоб не пропали, бо шкода, то будете мати собі гарних птахів, якщо маєте умови, щоб було тепленько. Ота мамашка ненормальна нас замучила. Не вміють вони доглядати за своїми дітьми. Ну, це пізнається в порівнянні. В порівнянні із індичками вони не вміють цього робити.
Я на цю курочку кажу Д'Артаньян. Ну хіба вона не похожа на Д'Артаньяна? Ще не йшла і кричала. Це срібний легорн. Ну, я вам скажу, що в нас е, дві породи е, амрокси і срібний легорн. Я щось амроксів більше полюбила. Опять-таки все пізнається в порівнянні. Амрокси вони такі жирненькі, і яєчка вони гарно несуть. Ну, не гірше, ніж е, легорни. М, коханий мій приїхав! Ура! Іде, посміхається. А, привіт! Біжу його зустрічати. Ну як же ж так? Ну як же ж так не зустріти? М-м-м. Моє серденько. Моє сонечко, моє серденько. Ще вам зніму оцих маленьких. Холодно їм. Теж гарненько висиділа, так гарненько е, виводила вона їх, так виплекала своїх манюнічок. Дивиться на мене, бо собаки біля мене сидять. Вони не зачіпають, але мама на чеку. Померзли, ховають, а голови поховали. Вершники без голови. От я в дитинстві боялась цей фільм, поки мама на роботі, я за шторами стояла, ховалася. Так боялася того вершника без голови. Хотіла це посвістіти, щоб їх трошки це, а собаки. <laughs>